Із російської сцени на український базар. Вєрка Сердючка подарувала себе Сорочинському ярмарку. Чому, попри зірку на голові, земляки її не впізнали? Дивіться самі.
Біля сцени Сорочинського ярмарку на кожному кроці міліція і Беркут. Натовп для Сердючки розігрівають піснями про любов до матері і країни.
Мамочка моя.
На сцену із соняшниками і рушниками Вірка підіймається на півгодини пізніше. Стомлені за день ярмаркувальники нервують.
Сердючка, давай! Ти мене записав?
Дочекалися! Верка Сердючка!
Тут, де вдень виступають Гоголь та його герої, увечері лунає сучасніший репертуар.
Внимание, выхожу, ручки! Сорочинцы, привет! 7, 7, 1, 7, 7, 1, 2.
Разом зі своїм бендом Вєрка намагається замінити на сцені чорта, рудого панька і хіврю.
Это никакой не концерт, это встреча прекрасных с прекрасными, да? Кто стесняется, может к мельнице пойти. Вы стесняться и опять к нам на пати. Дурачимся, отдыхаем.
Глядачі витанцьовують на полі. На концерт з'їхалися з усієї Полтавщини.
Как торговля?
Дуже добре. На ярмарок могла б частіше приїжджати. Все-таки вона з Полтави.
Нам вона нормальна. Приїхали послухати, як вона співає.
Через фонограму у натовпі сумніваються, чи ця Вірка справжня. Щоб роздивитися, залізають на двометрову бетонну огорожу. Вживу лунає лише одна пісня про горілку.
А горілка, це горілка.
Цікаво подивитись більш-менш вживу. Ну, це специфічний такий. Слухати можна.
Но я хочу выпить чистую воду за нашу прекрасную встречу. Давайте. Спасибо, что пришли, за вас.
Із Києва на Сорочинський ярмарок Сердючка привезла спеціальне авто – гримерку-костюмерку. На сцені відпрацювала годину і 15 хвилин. Фанати підготували зірці квіти, теплі слова і сплетену із сіна ляльку. Але вона їх не побачила. Разом з охороною втекла зі сцени у авто, коли музика ще лунала.
Все равно ж нет кого снимать.
ТСН особливе. 1+1.